Проведення розшуку осіб передбачено лише в порядку кримінально-процесуального законодавства щодо осіб, які мають статус, процесуальний статус підозрюваного або обвинуваченого. Ні КУпАП, ні законом не встановлено підстав та процесу здійснення розшуку осіб, які порушують правила військового обліку або законодавства про мобілізацію. Тому, перш ніж доповнювати приписи закону положеннями про будь-які права осіб, які перебувають у розшуку, необхідно врегулювати на законодавчому рівні підстави та основні засади здійснення такого розшуку. В іншому випадку, внаслідок пропонованих доповнень може мати місце неправильне застосування приписів закону, коли такий розшук розуміється тільки як кримінальне переслідування. І все. Ось, друзі, все, що повинні ви знати. Виникає велике питання до тих народних депутатів, які призводять своїми не досить компетентними діями до ось того, що виникає в чинному законодавстві таке нібито поняття, як розшук, хоча воно не урегульовано. І кожен з вас, а вже ж, а вже ж, не повинен бути юристом, щоб розуміти це. Однак, якщо вам потрібно простими словами, чітке розуміння, як діяти, коли вас зупинили працівники поліції, як спілкуватися з представниками державної влади, то що? Переходьте в опис під цим відео. Зараз іде набір на мій авторський курс захисту водія. Там дуже багато цікавої інформації, більше тридцяти відеоуроків від мене. Це перший такий відео онлайн-курс простими словами для тих, хто хоче вміти захищати свої права, вміти користуватися своїми правами, знати, як притягнути до відповідальності тих, хто порушують ваші права. Велика кількість скарг, зразків заяв, всього, що необхідно, буде під рукою. Окрім того, якщо ви придбаєте мій курс, ви отримуєте п'ятдесят відсотків знижки на наш клуб юридичного захисту водія на будь-який пакет. А ще знижки на наш шоп, щоб придбати для себе літературу. А ще онлайн-підтримку моїх юристів і моя особиста також підтримка в чатах, де ми будемо знаходитись. Друзі, долучайтеся в описі під цим відео.